Я так стою збоку, а то я коли стою там, де Леся, там, де Леся, то не видно нікого. Тому що я своїми широкими красивими плечами. Костіка, ти мене узнав сьогодні?
Узнал.
Ну зачем ти? А ти бачиш, що губки менші стали? От менші, скажи мені.
Нет, а я не обратил внимания.
Ну, зараз ти, а ну скажи, менші?
А, а, да.
Хорошо. А чого тобі вони не менші? Ну скажіть, ну менші вони, ну менші. Ну ви що, серйозно, одна була до підбородка, друга до переносиці. Зараз я їх не можу намацати, каже, ні. Ну що ти будеш робити? Ну, я не знаю, уменшила. <laughs> Просто ця красота, вона тобі затмила глаза.
Ви просто привикли.
Ну, Леся, ну вже привикай до маленьких. Мама мені сьогодні дзвонить. Ну що ти зробила? Кажу, мам, ти що, не бачила? І Аня моя, мам, зроби, бо ти збоку як уточка. Кажу, доця, мама зробить. Да, це більше дитина з мамою. Е, <laughs> надовго. Ну, не буду робити. Мовчи, успокойся. Так, наші хороші, сьогодні вівторок, день прекрасний, день чудовий, на дворі мороз. Зайчик, що ти сьогодні підеш, обзорчик привоза зробиш? Кажу, лапочки, я піду. Він каже, най ти тут сиди, торгуй, най я піду. Бо я хотіла з Лесею піти в мандри, а Костя каже, най сиди, я піду з Свєткою, да, зайчик? А ти не хочеш, ти лапочка теж хитрий. Ну ми що з тобою потягаємо тако домик, ну, домик, ножниці, бумага. Хто кого вріже, той той де й піде. Ну якщо ти мене переріжеш, то підеш ти. Так, наші хороші, всім хорошого дня. Зараз ми зробимо такий обзорчик. Костік піде на привоз, а там як буде, так буде. Ми на привозі, а ми вас, зайчик.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Ось. Ляща, все, що осталось. Лесь, покажи лящ- ляща. Е, ляща немає, сьогодні я не знаю, чи буде. Зараз дополучили трошки тунця добрали, так, тунець добрали, зараз покажу, п'ятсот гривень баночка, в собственно, о, в маслі, то есть. Потім, слухайте, вибор, звісно, всього невеликий, тому що порозпродувались ми хорошо, і е, завтра буде і корочка. Я зроблю ролик. Сьогодні он до тільки, ну, ми трошки виставили внутрь, е, по консервочкам. Сьогодні буде, знаєте що, день на релаксі, тому що е, немає, мала прийти у нас лящика, немає. Так, лосось, дівчатки мої, ви знаєте, двісті гривень баночка, він дуже смачний. І що тут таке? Наташа щось поба... А, і е, така сьомгочка. Сьомгочка сто п'ятдесят баночка, мої хорошенькі. <coughs> Вибор, звісно, невеликий, лящика, дівчатки, дивіться, лящика нема. І хто хоче лящик, я так думаю, що може буде завтра, але опять же буде до кілограма, тому що ми його дуже багато, ви знаєте, за ці три дня ми продали почти чотириста кілограм, ну він дуже смачний, хоча він іде, знаєте, і не крупний, але він йде з ікорочкою. Звісно, вчора дівчинка вийшла, два штуки заказала, він був без ікри. Трошки так обідно, два штуки заказала, і він без ікри. Ну, якось так, я не знаю, я кажу, на все количество... Е, що, закрити рота вже? Вже рота відкрила. Е, трошки, ну, неприємно, тому що вроді дивишся, він з ікрою, і ви знаєте, дійсно, з тих ста кілограм, там три-чотири було без ікри, треба, щоб дівчатки попалося два. Ми, звісно, дуже вибачаємося, чесно, хочеться, щоб ви всі поїли іменно з ікорочкою. Е, ну, я зараз сказала, якщо навіть він буде мелкий, щоб мені передивилися, трогали, щоб він був без ікрою. Бо тому що сам процес саму лящику, це ікорочка, да? Е, ну, я вже не хочу казати, що ви їжте рибку, щоб губки були як у Світульки, тому що у Світульки губки стухли, стушилися.
Е, так що, мої ріднесенькі, лящик може буде завтра, е, і корочка буде завтра. Ну, сьогодні ми, знаєте, що сьогодні ми консервочки получили. Зараз зробимо вам обзорчик товару. Товарчик, звісно, є. Все є, все знаходиться в холодильнику. Дівчатки, мої мальчики, дивіться, дуже багато фейкових страничок. Вообще, особливо Інстаграм, Тікток, нові странички, що там під е, моє відео е, підставляють голос, і що я там ругаюсь, матюкаюсь. Дівчатки, я ніколи в житті не ругаюся в відео. Да, я ругаюся, але без відео.
Я вчора сама листала, я подумала, що твоє відео, потім зайшла, да,
Серйозно? А що ж там було?
свій тікток, як я провела з двадцять четвертого лютого.
Боже.
І та відео, де ти виклала, що солодких снів, а зверху надпис. Я думаю, я не зрозуміла, що це таке. Листаю, заходжу в коменти, я в шоці.
Треба, опять же, зробити ленту і покидати, що воно є. Дівчатки, дивіться мені. Е, Виключай, давай, друге. Я говорю вам всегда, у мене один інстаграм, один тікток. Е, Я ніколи, я ніколи в житті в ролику не ругаюсь, не хамлю, нікого не посилаю. Правда, ну, дуже багато людей ведуться, ну правда, дуже багато вірять. Ну я вам хочу сказати, що він один у мене тікток і інстаграм. Будь ласка, ну я зараз ми в Лесі знайдемо, я вам його пролистаю, покажу, щоб ви знали, що це не мій. Так, мої хорошенькі, замовлення робимо тільки на Viber. Опять же, дуже багато дівчаток роблять на телеграм-канал, на інстаграм, на тікток, на меседжі. Дівчатки мої, замовлення тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми нікуди замовлення більше не робимо, понімаєте? Тому що ви коли зробили на телеграм, ви робите, хай навіть ви на двісті гривень зробили, дівчатки, це теж гроші, їх теж треба заробити. Но ви, е, коли там робите замовлення на десять, на п'ятнадцять тисяч, а потім пишете мені в Viber: "Света, коли буде заказ?" Дівчатки, дивіться внимательно, де ви робите замовлення, ні з ким переписку ми не ведемо, крім Вайбера. Я вас дуже прошу, будьте дуже чемні. Просто ну, не викидайте свої гроші на вітер, вони і так тяжечко нам даються. Мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна, команда одна, і ми вас чекаємо. Ми почнемо з обзорчика нашого прекрасного товару. Весь товарчик знаходиться в холодильничку, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Девочки мої, мальчики, замовлення тільки на Viber. Е, Страничка в нас одна, TikTok один, Instagram один. Не ведіть ні на що. Дивіться, обзорчик нашого товару. Значить, весь товар знаходиться в холодильничку, все красиво виложений. Значить, дивіться, курхан, київська, махан шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Уточка, кролик з фісташкою, говядина з вишнею. Е, Асорті таке прекрасне, шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Отака дуже вкусна слоєчка, сімсот гривень за кілограм. Дуже вкусні ко- колбаски, це з говядинка, шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Значить, лібровська вся колбаска, вона у нас стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Вся виложена, вона йде з мелким салом і з крупним салом. Потім отакий сервілат, е, салямі, лібра, теж сімсот п'ятдесят. Оця колбаска, три вида м'яса. Говядина, курятина і свининка шістсот гривень за кілограм. Отаке асорті у нас мішочок шістсот п'ятдесят за кілограм. Так, йдемте до ікорочки. Ікорочки, звісно, вибір поки невеликий, завтра буде кита. На сьогоднішній день є тільки горбушка. Знаходиться в холодильнику, ви знаєте, що зараз поки холодно, ми таку ікру, вона йде в банки, вона закрита, вона, е, ви знаєте, що її можна ставити зверху, це поки тепло. Ну, коли навіть чуть потепліє, в будь-якому випадку, навіть вона законсервірована, ми ставимо її в холодильник.
Е, Вибор ікорочки, звісно, такий. Горбушка сімсот гривень за сто грам. Горбушки є два вида. Є масляна, є жирова. Вона йде малосольненька, одна йде чуть-чуть соленіша, одна малосольна. Якщо ви хочете соленішу, ви так і кажіть, хочу чуть-чуть соленішу. Ціна сімсот гривень за сто грам. Значить, щучка двісті п'ятдесят грам, тисяча гривень, сто грам е, чотириста п'ятдесят. Крабики двісті п'ятдесят грам, п'ятсот гривень, е, полкіло чотири тисячі. Тунець ми сьогодні получили, отакий тунець іде в маслі, він стоїть п'ятсот гривень баночка, тунець в собственному соку, триста гривень пачечка. Щуч, печеночка, значить, дивіться, нуль п'ять баночка дев'ятсот, нуль двадцять п'ять баночка е, п'ятсот і отака маленька сто гривень. Сьомочка двісті п'ятдесят, дикий лосось у нас стоїть двісті гривень. Значить так, мої хорошенькі, чорна ікорочка вісімдесят доларів за сто грам, баночка йде сто тридцять грам, двісті п'ятдесят, триста тридцять грам і полкіло. Іди, Леся, сюди, он до зайчик, відеречка. Дивіться, такі обалденно класні відеречка ми робимо чотириста вісімдесят грам, п'ятсот гривень. Значить, є дуже хороше оливкове масло, так як воно і п'ється. І для салатика шістсот гривень така бутилка. Дівчатки, мальчики, не забуваємо, що в нас є омега три. Це рибій жир, катраній жир. Це, знаєте, вітаміни для всього організму. Значить, йдемте сюди. Хамончик є. Хамончик є подарочний хамон. Кілограм. Там іде кілограм хамончика, тисяча п'ятсот гривень пачка, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят гривень, полкіло, п'ятсот гривень. Значить, дивіться, перейшли до нашої м'ясно- рибної продукції. Це в холодильничку знаходиться вся рибна продукція, мінус темпер-, температура цього холодильника мінус три. Все, дивіться, в холодильничку. Значить, дивіться, круасанчик, це філе гарячого копчення, маслинка, мідія і сир, тисячу гривень кілограм. Котлетка, кальмар з тунцом, форель з ескаларою, тисячу гривень за кілограм. Котлетка, чорна каракатиця, осетринка і вишенька, тисяча двісті гривень за кілограм. Ні, Леся, тако вставай таку, щоб все було видно. Видно хорошо все? Потім, дивіться, тортик іде з мідіями, є тортик «Патріот», тисяча п'ятсот гривень за кілограм, дев'ятсот гривень за кілограм. Всіми любимий наш патріот, оцей торнадо, мені дуже він подобається, він дуже смачний, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Копчений тортик, в ньому йде е, ескалара, форель і масло, ні, ескалара, форель і тунець, да? тисяча чотириста гривень за кілограм. Так, котлетка тисячу гривень за кілограм, це йде е, камбула з форелечкою замотана. Значить так, дунаєчка копчена, дві штучки чотириста гривень. Ескалара дев'ятсот гривень за кілограм. Масляна була у нас тисяча двісті за кілограм, але масляної поки немає. Я хочу сказати, що в мене більше все-таки ескалару хотять, вона така більш трошки ніжніша. Масляна теж вкусна, вона така більш, знаєте, плотніша. Потім тунець, дуже смачна рибулечка, тисяча двісті гривень за кілограм. Ну і всіми любима наша малосолочка, дев'ятсот гривень за кілограм. Мої хорошенькі, ще раз хочу вам сказати, що замовлення ми приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість і більше нікуди. Девочки, ну ми починаємо з Альбіночки Нефьобер. Добрий день. Добрий день, моя милая, добрий день. Так, значить, дивіться, вівторок, середа, четвер, передача на Польщу.
Вторник, среда, четверг, да.
Вторник, е, номер телефона.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Девочки, в Альбіночки перевозчики є за кордон дуже багато.
Альбина.
Сьогодні на Польщу. Понеділок, вівторок, середа. Сьогодні ми будемо передавати нашу рибулечку на Польщу.
Понедельник мы выходной.
Понедільник вихідний, вівторок, середа, четвер, Альбіночка. Хочу вам друге сказати, що Альбіна їде міняти е, люстру. А знаєте що, бо вона для неї велика. Боже, ну хай всі вже знають, що ми міняємо.
Зачем оно тебе?
Ну, потому що вона тебе большая, ти сказала, да?
Да.
А ні, знаєте що, бо там хрусталиків багато, їх треба мити чаще. Да? Так, дівчатки, дивіться, я хочу вам обратити внимание на Альбінкині ребра. Дійсно, вони дуже смачні, і я вам зараз можна таку розрізати прямо? По чому ребра, Альбіночка?
Можно, на. двести сорок.
двісті сорок гривень, е, двісті сорок гривень за кілограм. Дівчатки, дивіться, одне м'ясо. Ну, правда, одне м'ясо. Дівчатки, весь товар передається по всій Україні і за кордон. двісті п'ятдесят номер. Так, це перший ролик, Лесь? Дивіться, коли второй ролик, щоб Альбінка казала номер телефона. Смачна, оце, що ми любимо. Так, значить, печерьовочок з чесничком. Ціна його.
триста пятьдесят.
Е, дівчатки, дивіться, сьогодні Альбінка, вівторок, середа, четвер, е, товари на Польщу, номер телефона.
Запеченный почеревочек шикарный. ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Значить, дивіться, Альбіночка, дівчатки, це ця любима колбаска, яку ми дуже любимо, я вам зараз її розріжу.
Альбина.
Подивіться, вона як масло. Альбі... Лесь, іди подивись. Добре утро. Лесь, подивися, вона просто, ну я її просто так на весу зробила, ну це ми з'їмо, да, Альбінка її?
Да, да.
Це ми її з'їдимо. Давай я таку розріжу, ми з'їдимо два колечка, Альбін, тому що ми втроєм, ні-ні-ні, ми два, щоб не об'їдати.
Да, хорошо, хоть три.
Диви, Альбінка, це все одно нам, да.
Да.
Це зараз мені напишуть, прийшла. Ні, ну вон Альбінка сама мене позвала, на.
Да.
Диви, це візьму, і цей кусочок заберу, щоб ти порціонні, дівчатки, м, вона дуже...
Це ти порціонні кусочки поробила.
Леся, это тебе на завтрак, это на обед.
А мені що?
А тебе почеревочек.
Девочки, весь товар Альбінка передає новою почтою. Я таку люблю їсти. Вона така смачна. Дай другу перчатку, бо зараз напишуть, що облизала, обсмоктала. Девочки, дивіться, оці всі копчення, все передається за кордон, все вакуумірується і передається. Плюс,
Рулетики, мясо копченое, почеревочек, все передаю.
так, Альбіночка, йдемо, я хочу показати твоє, дівчатка, сало. Третій номер, телефон, каже, третій.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Так, дивіться, беру другий ножик для солонини.
Альбина.
Нова солонинка з базиліком. Дівчатки, яка це вкуснятина намазка. Я, Альбіна, я беру на чорний хліб мастю і солений огірок, дівчатка, правда. А ще цибулю люблю таку розрізати, пожмакати її, щоб соки вийшли. Е, Цибуля, солений огірок і чорний хліб з цим, більше нічого не треба. Скільки ця баночка стоїть?
сто пятьдесят гривен.
Дівчатки, сто п'ятдесят гривень, дивіться, яка вона набита. Плюс, подивись на це сало. Сало по чому?
двести сорок.
Сало, солонинка.
Солонинка двести восемьдесят.
Е, Дивіться, нов, нова солонинка.
Паприка, черный перец, горчица, базилик. Базилик.
Дивіться, нова солонинка з базиліком. двісті сорок вона?
двести восемьдесят.
двісті вісімдесят. Дівчатки, весь цей товар передає, вакуумірується, передається новою поштою. За кордон. Дивіться, під кожним роликом Альбінки номер телефона, і вона його говорить в ролик. Дівчатка, ви коли попробуєте це сало, шма, сма, шмаляне на соломі, да, я вже заговорю з тобою.
Да, молодец.
Молодець, правильно вгадала, то ви вкуснішого не їли.
Да.
Одним словом, пишіть все на Viber і все вам передається. Перевозчики є, нова почта працює, ми вас обожнюємо.